До вашої уваги багатофункціональний зарядний пристрій ToolkitRC M7. Розглянемо комплектацію. В комплекті маємо сам зарядний пристрій, кабель для підключення пристрою до комп'ютера. Кабель потрібен для оновлення прошивки зарядного пристрою. Також в комплекті коротенька інструкція, на жаль, без української мови. Ось технічні характеристики з інструкції, перекладені через Google-перекладач. Також в комплект входить захисна плівка на екран, яку я одразу наклеїв, та за час користування встиг добряче подряпати. Пристрій має доволі компактні розміри. Справа від екрану маємо ролик для керування та кнопку. З лівого боку маємо вхідний роз'єм XT60, на який можемо подати живлення від 7 до 28 вольт. По центру маємо заглушку, під якою знаходяться контакти для під'єднання сервоприводів та регулятора обертів для тестування. Також тут знаходиться USB-роз'єм з виходом 5 вольт 2,1 ампера. З правого боку маємо балансувальний роз'єм та вихідний роз'єм XT60. Знизу маємо решітку вентилятора та невеличкі відкидні ніжки. Так як пристрій не має вбудованого блока живлення, для роботи треба використовувати зовнішній блок живлення. В моєму випадку це буде блок ToolkitRC DP100. Після подачі живлення на вхідний роз'єм зарядний пристрій автоматично вмикається. Після завантаження ми попадаємо на головний екран. Тут можемо бачити різну інформацію, потрібну під час заряджання. Один раз легенько натиснувши на ролик, ми попадемо до меню налаштувань параметрів акумулятора та вибору режиму роботи. Тут можемо налаштувати тип акумулятора, змінити кількість елементів акумулятора або виставити автоматичний режим визначення кількості елементів. Тут також можемо вибрати режим роботи. В залежності від вибраного типу акумулятора можуть бути доступними такі режими роботи, як заряджання, розряджання, зберігання, цикли, а ще, здається, режим відновлення. Але я точно не впевнений, бо в інструкції про цей режим немає інформації. Також тут вказуємо додаткові параметри в залежності від вибраного типу роботи. Всі ці параметри ми можемо зберегти як пресет, щоб потім швидко перемикатися між ними. На головному екрані довгим натиском на ролик ми попадемо до загальних налаштувань.
Тут є можливість налаштувати профілі джерела живлення. Для кожного профілю вказується, що саме у нас на вході – акумулятор або блок живлення, і задаються обмеження по входу, такі як максимальний струм, потужність та інше. Налаштування безпеки, встановлення безпечної температури, максимального часу роботи та максимальної ємності. Також тут можна активувати функцію автоматичного продовження зарядки після заміни акумулятора та вибрати варіант дії після завершення зарядки, зупинка або крапельна зарядка. Далі маємо налаштування яскравості дисплея, гучності звукових сигналів, світла або темна тема інтерфейсу, вибір мови системи, скидання налаштувань до заводських та можемо побачити ідентифікатор пристрою та версію прошивки. Легким натиском на кнопку зверху повертаємось до головного екрану. Довгим натиском на верхню кнопку переходимо до додаткових функцій пристрою. Тут можна вибрати функції вимірювання опору, вимірювання сигналу, генерація сигналу, тест регулятора обертів та функція використання пристрою як регульованого джерела живлення з налаштуванням вихідної напруги та струму. Остання, як на мене, дуже зручна та потрібна функція. Враховуючи маленький розмір пристрою, його зручно брати з собою для роботи в польових умовах. Це дає нам можливість, наприклад, під'єднати акумулятор 24 вольта на вхід, а на виході отримати 12 вольт для монітора чи, наприклад, 19 вольт для ноутбука. Далі пропоную розглянути один із варіантів використання цієї функції. Ось для прикладу можна припаяти затискачі до роз'єму XT60, щоб була можливість працювати з автомобільним акумулятором. Або припаяти штекер для ноутбука, телевізора, роутера чи, як в моєму випадку, штекер для живлення Wi-Fi камери. На жаль, немає під рукою автомобільного акумулятора, тому для прикладу використаю літій-іонний 6S2P акумулятор. Для живлення камери потрібно 9 вольт. Акумулятор зараз видає майже 24 вольта. Тепер ввімкнемо режим блоку живлення та налаштуємо його. Нам треба виставити необхідну напругу та натиснути старт. На головному екрані перевіряємо, чи правильно ми все налаштували, і тоді вже підключаємо камеру. Як бачите, камера запрацювала, і на моє здивування вона споживає всього 0,3 ампера. Це ми розглянули один із варіантів використання пристрою. Враховуючи його багатофункціональність, пристрій має бути дуже корисним в сучасних умовах життя. Додатково я купив ось такий кабель, який можу під'єднувати як на вхід, так і на вихід, в залежності від потреби. З цим кабелем можна використовувати, наприклад, блок живлення від ноутбука або будь-який інший блок живлення з роз'ємом Type-C. Характеристики кабелю ви бачите на екрані.
Для прикладу, я під'єднаю на вхід павербанк, який може видати максимально 12 вольт. Як бачите, зарядник завантажився і показує ті ж 12 вольт на вході. Або, наприклад, під'єднати цей кабель до вихідного роз'єму, а на вхід під'єднати акумулятор з роз'ємом XT60. І в цьому варіанті можемо подати живлення на пристрій з роз'ємом Type-C, наприклад, на портативний паяльник. Так як це багатофункціональний пристрій, варіантів використання може бути багато. Я особисто не всіма функціями буду користуватися, але функцію заряджання акумуляторів та функцію блока живлення використовував неодноразово. В мене, на жаль, немає з чим порівнювати, але в цілому я задоволений цим зарядним пристроєм. Дякую за перегляд. Став лайк, підписуйся та дивись більше цікавого відео на каналі.